Тема аурична система, чакральна система, аура. Що таке аура? Це і чи має сенс от фото аури? На момент, коли зроблено фото, воно відповідає дійсності. Можна проаналізувати ваш стан, вашої енергетики в момент, коли зробили знімок. Через хвилину, секунду, мить, ситуація з вашої енергоструктури може змінитися радикально. І ви будете бачити зовсім інший знімок через 5 хвилин, і радикально, радикально інший. Аура – це, напевно, одна з самих нестабільних енергетичних структур, які ми зацікавлені стабілізувати для своєї безпеки, якщо хочете, коли ще до нас долітає. Адже це наші кордони, це наші безпечні кордони. І тут треба, піклуючись про цілісність аури і її стабільність, її величину, наприклад, і так далі, її міць, її однородність. Ми турбуємось про свою енергетичну безпеку, звісно. Аура може ставати більшою, меншою, це взагалі не про що, не свідчить не про що. От там скільки вона навколо вас, де хто опікується, проходячи скрізь двері, зменшує ауричне поле, потім збільшує в транспорт. Ну, це має певний сенс. Можна це робити, можна не робити, але тим не менше це певний сенс це має, бо не наче не окріпша аура, не окріпша енергоструктура, проходячи скрізь якісь там матеріальні ворота, ну, не наче деформується. Але не має деформуватися. Формування аури прив'язано, я би сказав, до формування вашого енергетичного тору, який формується, як ми знаємо. Хто не знає, будь ласка, вчіться, йдіть до мене на навчання в академію, до кого хочете йдіть.
формується низхідним висхідним потоком. Виворотами низхідного і висхідного потоку формується наша аура. І як не диво, ця проста духовна практика, яку ми даємо в нашій академії як базову, допомагає вибудувати потужну, стійку, однородну ауру, яка являється теж безпековим питанням для вас. Отже, практикуючи низхідний і висхідний потік, зараз я на ньому зупинятися не буду, всі можуть знайти відео по низхідному висхідному потоку і на моєму Ютубі, на Ютубі найпростіше. І хоча на всіх соціальних мережах він є, просто знайти, ну, найпростіше, напевно, що все-таки в Ютубі. І, звісно, підписавшись, прокоментувавши, порекомендувавши, ставши спонсором проєкту, пригостивши кавою або задонативши на автівку для польського добровольчого корпусу. Це теж важливо. Приходьте на навчання, там вам більш детально ми все розповімо. Отже, аурична система вибудовується, зміцнюється, коли вона ставиться на надійний каркас вашого енергетичного тору, який формується виворотами низхідного і висхідного потоків. Крапка. Практикуючи ці вправи, ви зробите свою ауру більш потужною. Вона травмується інколи від зглазу, порчі, заздрості, впливу чужих енергій, на превеликий жаль. Це процес, який відбувається щомиті. Отже, тоді, що робити? Дамо практику. Наступним відео ми дамо вам практику, а тут ми розкажемо, як то буде працювати. Я рекомендую цю практику посилити. Це буде легко тим, хто практикує низхідний і висхідний потоки. Отже, працюючи з низхідним висхідним потоком, ви будете вибудовувати виворот навколо кожної чакри. Ми таким чином підсилимо і очистимо і чакральну систему. Виворот висхідного, низхідного – вісімки. Наступна чакра – виворот вісімки. Можна стартувати з серця і йти вверх-вниз, а там як вам душа бажає, бо це не активація чакр, а налаштування, гармонізація. Отже, наступне відео зі звуком буде давати вам посилення низхідного висхідного потоку, який буде формувати через виворот Ромашку вісімок біля кожної чакри. І підсилювати, зцілювати, робити більш однородним ваше ауричне поле, вашу ауричну систему на базі вашого енергетичного тору. Отже, мої любі, коли вам зле, коли ви відчуваєте, що у вас не вистачає енергії, коли вас пробили на енергії, я рекомендую вам проходити цю роботу хоч і 1000 разів на день, коли як вам вздумається. Хоча я думаю, якщо ви будете її певний час практикувати поруч або разом з несхідним висхідним потоком, прослуховуючи наступне відео, ви собі отримаєте стабільний результат більшої захищеності вашої ауричної системи, більшої цілісності, монолітності, сили вашої ауричної системи. Отже, я вам сказав механіку цього процесу. Наступне відео запустить несхідний висхідний потік, буде запускати виворот не тільки тотальний, а і виворіт навколо вашої кожної чакри, і буде відпрацьовувати вісімку з ромашку з вісімки в кожній чакрі. І буде підсилювати ваш енергетичний тор, зцілюючи, посилюючи вашу ауричну систему. Отже, наступна робота, яка буде називатися зцілення ауричної системи через чакральну систему і несхідний висхідний потік. Будь ласка, це я вам рекомендую додати до дару ангела, до роботи веселкова куля, веселковий дощ, зцілення ментального тіла, зцілення емоційного тіла, зцілення вашої свідомості. І це буде робота, яка буде допомагати вам тримати себе в балансі. Отже, дуже запрошую вас до нашої і академії, і до цих робіт. Ту роботу, яку я зараз вам анонсував, вона буде теж доступна найближчим часом. Працюйте з нею щодня. Отже, піклуйтеся про свою цілісність своєї ауричної системи. Я про це попіклувався вже. Обіймаю вас серцем. З вами був ваш майстер Овен Стефан.